Всім привіт, друзі! Сьогодні я вам покажу топ-5 найкращих модів для Garry's Mod. Мод номер 1. Починаємо. Цей мод представляє собі, що ви можете обирати трупи NPC і можете там знайти дуже різноманітні патрони. Ну, якщо ви граєте не в режимі Бога і не поставили собі максимальну кількість патронів, це допоможе вам не брати патрони із меню, а, ну, легко брати патрони. Ось, наприклад, спавнимо зомбі, навіть зомбі можна взяти, навіть з мурашиних левів, з левів-охоронців також можна. Це додатковий мод, який був не в плані, ну я вам все одно скажу його назву. Ну, не назву, а що він представляє. Коротше, хедкраби зможуть брати, ну, забирати ваш мозок, ну, як забирати, контролювати ваш мозок, і ви перетворитесь на зомбі. <laughs> Да. Все. Бемц, мені дали 32 патрони. З хедкрабів, на жаль, не можна. Ну, в принципі, логічно ж. Ой. Цей мод я вам трошки пізніше розкажу про нього. О, колесо пробилось. Класно, класно. Прям суперово, що колесо пробилось. Ж надо так. Да. Так. Це зброя, звичайно. Ну, мод я вам раджу його скачати. Я не пам'ятаю вашу назву. Просто вбийте назву, ну, в пошуку, там, де моди шукати, і вбийте там, типу, ну, вбийте патрони, і вам воно должно викинуть цей мод. Мод, він більше потрібен для Ну, не для режиму Бога, бо в режимі Бога там безкінечні патрони, і він, в принципі, геть не потрібен. А для звичайного режиму, той, хто хоче зробити собі там якусь випробовування, там, наприклад, вижити там, наприклад, 10 хвилин там в місті зомбі там, або комбайнів. І щоб не брати патрони з меню, ви можете просто взяти і забрати патрони так. Це навіть буде краще, мені здається. Це в нас, ну, карта дуже класна, вона, ну, дуже класна, коротше. О, це ще один мод, про який я вам пізніше скажу. Ну, напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей мод. Якщо сподобався, ставте лайк. Ну, так. Це мод теж прикольний. І переходимо до наступного. Цей мод представляє нам різну техніку, такі як гелікоптери, військову машину, ну, військові техніки, звичайні машини, мотоцикли, літаки, човни і багато іншого. Навіть автобуси додає, я був в шокі. Квадроцикли додає, класний. Да. Це. Ай, йо-моє. Ай! Ай-яй-яй-яй-яй! Куди тікать? Це. Бем. Цей мод якраз являє нам той, який в минулому моді в мене ото появилися ці, ото щось так почало тріскать, потім цей, потім ото комбайни появились біля того озера радіоактивного. Цей мод називається Random Events. Просто вбиваєте в пошук, і вам викидає. Там на картинці, типу, вигляд з будинку, там такі двері, і ну, біля них стоять комбайни. Ну, не комбайни, а цивільна оборона. Оце одна із машин, яку буде додавати.
Так що їдем. Їдем. Ой-ой-ой, як заносить. А! Капець заносе сильно. Заноси, заноси прям. Так, їдемо назад. Так, їдемо. Так, ой-ой. А. Ну, я думаю, ви багато зрозуміли про цей мод, так що наступний. Переходимо до наступного моду. Зараз приїду до якоїсь локації, ну, яка мені сподобається, і я вам покажу цей мод. Зараз десь підемо. Так, зараз я вам не буду спойлерити мод. Я не буду, але ви побачите. Ну, давайте тут. Так, отчепися ти. Дурний. Це також цю літаючу штуку додає івент, ой, івент, кажу, мод, рандомні івенти. Так. Ой-ой, ой, а! Та вилітай! Вилітай! Давай, давай! А, капець! Щас взірветься, да, взірветься, вже горить. Да, взірвався. Так і знав, що взірветься. Я вам далі покажу цей мод, розкажу, що і як. Тут додаються ось такі гелікоптери. Дуже класні. Там тут є звичайний гелікоптер, ну, першої модельки, потім, типу, цей звичайний, але, типу, для лікарні, ну, для медиків, щоб важкодоступні місця проїхати. І гелікоптер другої моделі, і військовий чинук. Капець, ну впав.
Капець. Ну що ж таке? Цей мод, до речі, називається Glide. Просто вбиваєте Glide і вам викидає, ви скачуєте. І якщо я не помиляюсь, там должен бути намальований велосипед. Капець, знов ця тривога. Що ж таке? Так. Їдемо. Оце такий мотоцикл тут є. Та ну. Знову ці гелікоптери. Не забуваємо, що цей гелікоптер додає мод рандомні івенти. Да. Опа. Попробуємо його знищити. Якщо, звісно, получится. Ай. Так. Ховаємося трошки. Берем. Це просто по приколу. Так, берем. Стріляємо по тому. Він заважає. Він реально заважає. Заважає. Так, переходимо швиденько сюди. Ну, кліпом пролітаємо сюди. В хату, швидко, в хату. В квартиру мою пусту. Так. Стріляємо. Ховаємося, ховаємося, ховаємося. Стріляємо. Ховаємося, ховаємося, ховаємося. Стріляємо, стріляємо, стріляємо. Берем. І стріляємо, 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 стріляємо. Все, полетіло, полетіло, полетіло. Полетіло. Ай, не попав. Ще стріляємо, ще стріляємо, ще стріляємо. Так. Ай. Капець. Дурний чи що? Капець. Геть дурний.
Так. Сейчас. Сюда залітає. Залетів, залетів. Все, хорошо. Взяв. Все. Сюди так ставимо. Сюди. Автобус такий додає, отакий літак модний, крутий. Ну, як модний. Ну, сильно красивий, але військовий може так стріляти потужно просто. Потужно стріляє дуже. Ауч, капець. Як важко керувати. А? Капець. До речі, друзі, можете написати в коментарях, які ще є дуже круті моди на Garry's Mod. Мені буде цікаво почитати, і я зможу використати в своїх відео і в самій грі, коли я просто буду грати. Це знов додає мод рандомні івенти. Капець, тепер ви будете бачити, як я ПВП. Якби це було б не в режимі Бога, я б тут би швидко вже помер. <laughs> Це було б дуже смішно. Ау. Капець. Просто капець. Капець, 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 капець. Угу. Я не можу зайти? А не можу. Двері закриваємо. Двері закривайтеся. Ви. Так, ого, це ми високо. А логіка яка? Ми телепортуємося? Це логіка хороша. Прям класна логіка. Класна. Так, це нижчий поверх. А оцей йде поверх. В самому верху. Ага, ти що, три кімнати? Я не побачив, просто думав, чого там три двері, а вікон три.
Все, скільки всього додає цей мод. Дуже класний. Ось вам гелікоптер медиків. Тільки він летить туди, куди ви, ну, направляєте камеру. Так що треба краще не через третє лице, а через це. Через перше. Так, сідаємо. Так. Ой. Спать трошки хочеться, ну ладно. Так, ставимо. Що ми ставимо? Що ми ставимо? Що ми ставимо? Автобус ось такий додає ще. Класний. Тільки сідати в нього не можна, жалко. Жалко. Ну, можливо, якщо це в мультиплеєрі, то ну, типу, підриваємо. <laughs> Типу, ну, я думаю, що також мод рандомні івенти. Хто би сумнівався. Тепер будете дивитися, як я з зомбі цими б'юся тупими. Клас, мене знов хедкраб завоював. Супер! Прям класно, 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 класно. Так, ми ставимо. Все, про які я вам військові машини казав. Ось такий дуже класна машина. Дуже. Так, зараз. Повертаємо, повертаємо, повертаємо. Так, все реалістично, прям дуже. Так. Це також мод, ви бачите, воно Tile Build називається. А ось це мод, що, ну, ви можете лазити по стінах. Поняли? Дуже класний. Я не тут також не пам'ятаю, вроді би щось climb, тобто щось типу то отак ставимо. Покажу, на яку висоту. Навіть на таку висоту можна з легкістю вилазити.
Цей мод пригодиться, якщо ви гуляєте з другом в мультиплеєрі, і він на вас обідився і побудував базу і зробив так, що ви не можете літати, і зробив величезні стіни. Ну, не як величезні, нормальні. Але можна тільки через політ, і якраз цей мод дуже ну, підійде для такої ситуації, бо, виходить, ну, можна навіть це на техніку вилазити. І, ну, так можна легко перелізти і здивувати друга. Ну, на техніку трошки, ця техніка заглючена, нельзя на неї вилазити. Але я зараз вам докажу, що на техніку можна вилазити. Щас. Щас, дивіться, дивіться. Бем. Це я польотом залетів. Щас. Нічого цікавого немає. Немає. Тут закрито, закрито, закрито. Ну, нічого нема. Так. Так, ставимо дуже багато цих чудиків. Просто їх убиваємо. А ще оцей мод, що в мене така ця ефект такий, типу, я як залізна людина, це в мене підсвічується все, інвертар, отак, карта, там, коли вбиваєш, то це там вроді би, типу, інвертар, холограм, ну, щось типу того. Ну, да, вроді би щось такого. Не пам'ятаю, чесно. Так, це підривається? Підривається. Ого. О, це. Підривається. Ого. Ого. Бем. Та що ж таке? Бем. А. А ну. Та ну, берися ти. Бем. Бем. Не підривається. Кидаємо просто безжалісно. Оу. Упу-пу-пу-пу-пу. Так.
Змінити розміри. Ось так. І, в принципі. Ой. Що таке? Де він там? Ось він так став. Він такий мені маленький. Я думаю, він буде здоровий, прям капець. Як. А ну, вентиляція. Вона маніпусінька. Чому вона така маленька, а? Капець. Якщо я збільшу до максимальних розмірів, прикиньте, який куб здоровий буде. Що? Такий самий. І то, мені здається, менший. Що це таке? Що тут твориться в цій грі, а? Друзі, ну, якщо вам сподобалось це відео, сподобались моди, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Ну, і, ну, якщо ви знаєте дуже, ну, дуже класні моди, там, наприклад, на зброю, на техніку, там, на якусь цей. Стоп. Що з моїм скіном? Просто з моїм скіном щось не те. А, я згадав, це також один мод. Вроді би, типу, Your Armor, Your Skin, вроді би, щось таке. Да, Your Armor, Your Skin. Це якщо в тебе є броня, то твій скін буде нормальний. А якщо ні, то не нормальний. Це мій нормальний скін. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал, радьте моди різні. Ого, черевики модні. Від Найка, походу. Ну, що я можу сказати? Всім пока!